Розпочинаємо сьогодні цей марійський, богородичний місяць травень, в якому в особливий спосіб ставимо собі у приклад Пресвяту Богородицю, ту найчистішу, найславнішу між усіма людьми і ангелами, яка була здатна через свою покору прийняти у своєму лоні Спасителя світу, його народити. І теж під час земного життя Ісуса Христа справді споглядати цей момент Його земного життя як велике таїнство. Неодноразово ми бачимо, як Пресвята Богородиця у мовчазний спосіб слухає, приймає, навіть коли не розуміє, все одно продовжує йти за словом свого Сина Ісуса Христа. І не випадково сьогодні ми теж чуємо євангельське читання про силу Божого Слова. Цей текст ми читаємо на заупокійних богослуженнях. І цей текст, власне, говорить про те, яку велику силу має Господь. І якщо ми з вами дозволимо цьому Божому Словові увійти в наше життя, так як дозволила Марія, якщо ми збагнемо, наскільки Господь хоче через своє Слово нас немов би направити на дорогу життя, то ми тоді справді усвідомимо, яку велику силу воно має. Найперше, Господь каже, хто слухає моє Слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне, на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Що дає нам слухання Божого Слова? А власне те, що я щойно сказав, той має життя вічне. Перше, на суд не приходить, від смерті переходить у життя. Це нам Господь гарантує у відповідь на те, якщо ми будемо слухати Його Слово. Друга річ, яку сьогоднішній текст каже про важливість Божого Слова, є такі слова: «Надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть».
Кожного разу, коли ми чуємо Боже Слово, ми оживаємо. Ми відновлюємося, ми повертаємося до життя. Цей животворчий дух, який Господь вдихнув у кожного з нас, він у Божому Слові не просто очищується, відновлюється, але він немов би віднаходить якусь таку нову енергію і силу. Мертві, коли чують Боже Слово, оживають. І третя річ, яку каже Господь сьогодні про силу Його Слова, не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують Його голос і вийдуть. Тобто вийдуть з гробів. Одні на воскресіння життя, а інші на воскресіння суду. Але, власне, оце слово «вийдуть» означає, що Боже Слово запрошує кожного з нас до дії, до певної динаміки. Господь до нас не говорить просто, щоб ми послухали і сказали «угу», і все. Але Господь каже нам, що треба робити. Так до Авраама Господь сказав: «Вийди зі своєї землі, йди в той край, в який я тобі вкажу». Авраам не знав, куди він йде, але йшов. Мойсей так само, йому теж було нелегко виводити ізраїльський народ. Знаєте, і він вже потім так само, є моменти в Святому Письмі, коли він думає: Господи, нащо я взявся за ту справу? Невже покажи якийсь, якийсь знак, що ти взагалі є з нами присутній, що ти ведеш нас. Але Господнє Слово завжди кличе до динаміки, до руху, і навіть якщо ми поки що не бачимо кінцевого місця прибуття, важливо рухатися. І я не пригадую, чи вже казав, чи не казав, але дуже люблю говорити про, про цей момент, це порівняння. Уявіть собі, якщо Господнє Слово є таким потужним, що мертві навіть почують і оживуть, вийдуть з гробів, то якщо ми, живі люди, не чуємо Божого Слова, не робимо те, що Господь каже, не запускається у нашому житті оцей рух, динаміка в сторону Бога, в сторону світла, в сторону спасіння, то значить, виходить, що ми можемо бути ще гірші, як мертві. Бо мертвий чує голос Бога, оживає і виходить з гробу. Бачите, дорогі в Христі, Боже Слово, відколи є церква, завжди було центральним. Боже Слово ми слухаємо, ми Боже Слово Оздоблюємо такою гарною обкладинкою. Ми Боже Слово цілуємо. Коли є малий вхід, це є символ того, що сам Ісус виходить на проповідь, і ось за мить ми почуємо Його Слово. Ми справді до Божого Слова маємо у християнстві таке особливе ставлення. І я хочу вас сьогодні заохотити в цей місяць травень, за прикладом Пресвятої Богородиці і за прикладом цього євангельського читання, яке є в перший день місяця травня і говорить нам про Слово Боже. Постановімо собі кожного дня, принаймні цей місяць, читати Святе Письмо. Читати чи то Новий Завіт, чи Старий Завіт, те, що ми, можливо, хотіли вже давніше прочитати, але постійно відкладали. Нехай Господнє Слово теж і в нашому житті буде найперше прийняте, а відтак заохочує нас до певного руху, до певної динаміки. І побачити, коли почнемо жити Словом Божим, то тоді ми побачимо, наскільки Господь є живий і діяльний у різних ситуаціях нашого життя. Христос воскрес! Промовимо.